Від кожного з нас. Кожен з нас має вплив на цю ситуацію на цьому місці. Якщо ми її не робимо, значить ми проходимо байдуже, ми забуваємо, що ми українці, ми забуваємо про тих солдат, які зараз віддають своє життя. And now we ask for a short prayer for all who die in Ukraine. E, Teraz prosimy o modlitwę wspólną za wszystkich, co zginęli w Ukrainie, też za ukraińskich żołnierzy. I давайте разом всі помолимося за українців, які загинули під час війни.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.